Ще щоб і букет не вбіжав.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Многая лета, лето, многая лета, многая лета, лето, многая лета, во здравие, во спасение, многая лета.
І найвеселіше.
Многая лета, лето, многая лета, многая лета, лето, многая лета, во здравие, во спасение, многая лета.
Хто забувся, у нас літні іменинники Терентій, вітаємо, Терентій! Тримай тобі чарівний альбом, хай збудуться всі побажання і золотистий, неповторний пакет.
Ого! Золото!
Тримає свій чарівний альбом наступна іменинниця Сонечка. Хай збуваються всі мрії. Випав чарівний пакет. Ой, Соня, як завжди, тобі по-особливому. Іди сюди. І зараз ми його знайдемо. Не може так бути, що він просто зник. Його нема. Сонечко, це тобі особливо. І тримає свій чарівний альбом Артем. Хай збудеться чарівна торбинка золота. Все, налітаємо! Дякуємо всім, хто приготував.